Біарріц – маленька туристична перлина на південному заході Франції. Місто розташовано на березі Біскайської затоки Атлантичного океану у провінції Лябур, що у країні Басків. Біарріц – відомий кліматичний та бальнеологічний курорт і центр морського туризму. Численні мандрівники приїжджають сюди, щоб оздоровитися. Клімат тут неперевершений завдяки вигідному географічному розташуванню поблизу океан та Піренейські гори. Бальнеологічний курорт у Біарріці заснували ще у дев'ятнадцятому столітті. Колись у цьому затишному куточку відпочивали лише королівські родини та вельможі з усіх країн Європи. У наші дні тут можуть провести канікули усі охочі. За чотири кілометри від міста аеропорт, який зв'язує Біарріц з майже усіма великими європейськими містами. Біарріц – окраса країни Басків, тож не дивно, що місто зберігає численні традиції регіону. Місцеві мешканці, звісно ж, займаються національним видом спорту басків – пелотою. Це різновид гри з м'ячем та ракеткою на спеціальному майданчику. Пелота вимагає неабиякої вправності та витривалості. Ще одне спортивне захоплення у Біарріці – серфінг. Саме тут, вперше у Франції, у середині двадцятого століття відчайдухи почали підкорювати морські хвилі. Сьогодні у Біарріці більше десяти шкіл серфінгу. Вони відкриті для відвідувачів цілий рік. Однак дебютантам рекомендують виходити у море влітку, коли хвилі на морі найменші. Ще однією гордістю узбережного баскського містечка є музей моря. У ньому є чотири рівні, тож, аби вдосталь помилуватися цією дивовижею, радимо вам відвідати музей моря у Біарріці щонайменше двічі. Остання порада. Якщо ви відвідаєте музей моря, не втратьте нагоди спостерігати за обідом тюленів і привітатись з окіру. Ця самка тюленя стала справжнім символом музею.